Києво-Святошинський район вітати.
Ні, а ти знаєш, що пішов.
Треба вернутися бігом. Треба бігом вернутися.
Ти знаєш, що там, ти знаєш, що пішов, там всі твої випускники там.
Та знаю, але все ж, ну.
А тут зараз прийдеться цілувати всі місця виборців.
Ну, нам цілувати не привикати. Що ж цілувати, я думаю, краще нас ніхто не вміє в Україні.
Да. Да.
Так що будемо це робити.
Так, а хто далі? Хто кого сценарій тут?
Дорогі мої земляки, кожного доля звела з нашим найкращим у світі. Я підтримую найкращим в Україні, як сказав голова адміністрації Олександр Заєць. Найкращим в Київській області, хоча і найбільшим, хоча Київська область ось і в 2011 році, і в поточних 3 місяці в першому кварталі по соціально-економічних показниках має друге місце в Україні. Буває, плакать хочеться, а треба співати. Іти по життю з піснею, з надією на завтра і з вірою. І хай Господь вас береже кожну родину, кожну особисто. І хай буде і добробут, і людське, просто людське щастя. Святом, дорогі мої Києво-святошинці, мої земляки.
Многая літа, многая літа, многая. Добрий день! Ми запрошуємо вас до нашого мальовничого села. Завітайте, будь ласка, до нас. Це вам.
Спасибі, доцю. Да.
Петро Володимирович, ну хліб сіль сразу.
Хліб сіль запрошуємо до нас на хліб, на сіль, на нашу вареничку.
Спасибі, спасибі. Спасибі. Це моя рідна жінка. Я думаю, що в районі на свадьбу на пісні гуляє.
В Малюдянці вже здавна є традиція Всіх гостей ми зустрічаємо українським смачним салом.
Боже мій! А де Руслан? Де Руслан Олександрович?
Тоненька вода холодненька, а я молоденька. Могла б зломити, могла б зломити, а я ся втопити.
Шановних щиро вітаємо, гостей шановних щиро вітаємо, гостей шановних щиро вітаємо.